Так, мислі, справи людини, яка про вас дуже думає. Сидить і думає. Що ж ти думаєш? Двері закриті. Двері закриті. Сам себе бачить. Двері відкриті. О, зараз ми вам покажемо. Той, хто сидить, жінка. Хтось сидить і слухає жінку, старшу жінку, сім'ї жінку, яка веде до закритих дверей. Но насправді двері відкриті. Дивіться. Двері відкриті. Самообман, ілюзія, ігри. Хтось грається з вами. Хтось підсовує вам лишні програми. Ігри ведуться нечесними людьми. З родини, мужчини. А двері відкриті. Ну-ну, не іграйте вже так крепко, артистка. Двері відкриті. Давайте ну вже трохи дуйте ті двері, ті ключі. Хай ваші програми там розсипаються, павутини. Вікно не дивіться. Замок відкритий. Ввечері в двері відкриті і погнали. Робота вас чекає повним ходом. Не здавайтеся, ідіть. Ідіть до своєї любові. Ідіть до своєї наповненості, до свого щастя. І буде у вас все добре. Двері відкриті. Виходьте з ілюзій. У вас все є. Наважтеся, переступіте через свої гордині, через свою гордість. Це того не стоїть. Оце того стоїть, щоб досягатися, йти, вставати і не здаватися. Вже не стійте на тому перехрестку. Вже йдіть, двері вам відкрили. Двері у вас вже відкриті.